Доброго дня. Мене звати Роман Тузяк, громадська організація «Завтра». Ситуація така, що з 4 липня польська сторона в односторонньому порядку припинила пропуск громадянин по карточках малого прикордонного руху. Відповідно, в заручниках ситуації стали власники автомобілів на іноземній реєстрації, які користувались ним і пересікали по цим карточкам кордон. Дуже багато приходить з цього приводу однотипних запитань, і тому ми вирішили ці запитання задати керівнику Львівської митниці Левку Ігоровичу Прокіпчуку. Добрий день.
Доброго дня.
Перше питання. Чи справді власники автомобілів, які мають карточки малого прикордонного руху на Львівщині, можуть до 2 серпня не виїжджати за кордон? Які потрібні документи для виїзду за кордон і чи не буде штрафних санкцій?
Значить, чуть-чуть уточню ваше запитання. Мають право не виїжджати за кордон власники транзитних автомобілів, які мають карточку МРГ, але не мають візи. Тобто ті громадяни, які мають одночасно карточку МРГ і мають візу для перетину кордону з Республіки Польща, все-таки мусять перетинати кордон що 5 днів чи що 10 днів, як це передбачено Митним кодексом України. Ми на сайті, на Фейсбуці, на сайті Головного управління ДФС у Львівській області розмістили цю інформацію, розмістили висновок, який передбачає, що ця обставина з тимчасовим призупиненням малого прикордонного руху є форс-мажором, і згідно норм Митного кодексу, зокрема статті 460 Митного кодексу України, люди звільняються від відповідальності за порушення режиму транзиту у випадку вчинення такого порушення через форс-мажор.
Які документи потрібні потім для виїзду, щоб не було штрафних санкцій?
Значить, потрібно мати закордонний паспорт, який громадяни будуть перепрошую, мої працівники будуть перевіряти, чи є віза, чи немає, карточка МРГ. Ну і, в принципі, можна витягувати висновок з сайту для того, щоб підкласти як обставини, що підтверджують форс-мажор, але, в принципі, це можуть зробити і мої працівники. Краще, щоб вони мали копію цього висновку про малий прикордонний рух при перетині кордону після відновлення малого прикордонного руху. Єдине, що хотів би уточнити, щоб всі розуміли одну річ. Якщо до 4 липня у вас було 2 дня на вже використані, тобто, грубо кажучи, ви в п'ятницю 1 липня перетнули кордон, фактично у вас 2 дня вже строку пройшло на перетин кордону, і у вас почало діяти ці форс-мажор з 4 липня. Щоб не було такого, що всі, як то кажуть, хвилею рвануться 2 серпня чи 3 серпня, коли Польща відновить малий прикордонний рух, вам потрібно рахувати, що оцей термін форс-мажору, він не включається в період встановлений законодавством на переміщення 5 днів.
Угу. Тобто,
Тобто ви не зобов'язані зразу 3 серпня їхати за кордон для того, щоб виконати свій обов'язок. Тобто ви маєте рахувати самостійно, скільки днів у вас ще є на перетин.
власне, я хотів запитати, чи от коли Польща відновить 2 серпня малий прикордонний рух, чи не викличе це колапс на пунктах пропуску, бо всі поїдуть відразу пересікати?
Через це, власне, ми і пропонуємо, щоб люди не, як то кажуть, в один день всі не поїхали. Мало того, вони можуть, зараз же ж ситуація на кордоні є спокійна. Ніхто не забороняє їм користатися цією можливістю, яку узгоджено було з польськими колегами, що вони приїжджають на кордон, можуть і 1 серпня, і 2 серпня приїхати по карточці МРГ, і вони зроблять розворот.
Ну, власне, дійсно відомо, що це Держприкордонслужба підписала меморандум з польською стороною, наскільки мені відомо.
Це було не меморандум підписаний, це було рішення наради. Я так само брали участь ми в цій нараді. Це було дві наради 2 серпня, перепрошую, 2 липня в суботу, одразу ж після того, як нам стало відомо про те, що Польща припиняє малий прикордонний рух, і 4 липня в понеділок, вже коли блокування було тимчасове.
Тобто вони підписали меморандум, такий як протокол, узгодили.
Узгодили порядок повернення транспортних засобів громадянами, де за кермом є люди, які є на карточках малого прикордонного руху і не мають права на в'їзд в Республіку Польща тимчасово у зв'язку з припиненням угоди про малий прикордонний рух.
Ну, в даний момент мені відомо, що польська сторона без проблем також і повертає громадян, які мають візи, і навпаки, польські функціонери дуже цьому раді. Як ви думаєте, чи вони переймуть досвід своїх румунських, молдавських колег і будуть надалі розвертати без оформлення автомобілі так звану пересічку? Чи це явище тимчасове?
Ну, скажімо, дивіться, на даний момент це явище тимчасове, але ми ж це питання піднімали ще починаючи або з кінця березня, або початку квітня. Тоді вони були, власне, польські прикордонники були категорично проти цієї ситуації, бо, на їхню думку, це створювало якісь безпекові ризики. Можливо, зараз, коли вони побачать, як воно функціонує на практиці, що жодних безпекових ризиків немає, можливо, вони скажуть, нам так простіше працювати, ми готові робити повернення громадян без, скажімо, жодних штрафних санкцій. Але це знову ж це і питання не до служб України, це питання до польських служб.
Ну, звичайно. Ну, останнє запитання. В принципі, до нас звертаються власники карт малого прикордонного руху з Волинської області. Можливо, їм підскажете, наскільки мені відомо, нема такого розпорядження по Волинській області, вони змушені пересікати. Тобто, можливо, вам відомо щось з цієї ситуації.
Я не знаю, яке рішення прийняв керівник Волинської митниці. Ми з ним спілкувалися з цього питання. У нас було досягнуто домовленість, що я скерую йому цей висновок торгово-промислової палати Львівської, який був зроблений за нашим зверненням. Ми це і зробили, скерували на Волинську митницю цей висновок. Ну, стосовно коментарів, мабуть, що більш, скажімо, правильно і етично все-таки звернутися на Волинську митницю або прослідкувати за інформацією, яку вони розміщують безпосередньо в себе на офіційних сторінках, чи в соцмережах, чи в інтернеті. Я думаю, що там би ця інформація так само мала би з'явитися.
Добре, дуже вам дякую за вичерпні відповіді, Левко Ігорович. Дякую всім за увагу.